Зараз доєднуємо от народну депутатку Євгенію Кравчук, вона заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас, пані Євгенія.
Вітаю, доброго вечора.
Враховуючи те, що у нас дедлайн вступу 2030 рік, то та кропітка робота, про яку каже віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, вона, мабуть, весь цей час тривати і буде. Проте, можете роз'яснити, кропітка робота, вона буде полягати виключно у переписі, модернізації, синхронізації законодавства і не більше того, і потім у впровадженні так, цих новел уже на практиці. Чи у чому ще вона буде полягати?
Звичайно, що нас будуть оцінювати за тим, чи ми імплементували законодавство Європейського Союзу до нашого законодавства. Це різні директиви, які можуть бути проголосовані в Верховній Раді як законопроекти, це можуть бути рішення уряду, постанови, це тисячі і тисячі актів. Вони розділені по розділам, цих розділів 35, а кластерів 6. І ми запропонували, щоб працювати одразу кластерами, а не чекати, поки там другий чи третій розділ відкриється і закриється. Чому я не кажу перший відкриється, закриється? Тому що за правилами оцей от основний розділ, який стосується основоположних прав, він відкривається першим і закривається останнім. Тобто він буде оцінюватися аж в кінці всього процесу. Ви назвали дедлайн 2030 рік. Насправді ми ставимо собі дедлайни по виконанню ще швидше, і ми маємо це робити, як і робили з попередніми там 7 пунктами, усіма умовами, які нам висували. Чому? Тому що буде ще час на оцінку з боку Єврокомісії, з боку політичної оцінки усіх урядів 27 країн. Тому ми маємо навіть такий от тримати запас. Але дуже важливо, що сам Євросоюз і Брюссель, і різні країни, вони подають сигнали, що так, і Євросоюз має змінюватися, переглядати свої політики, готуватися до прийому нових членів до кінця цього десятиліття, until the end of this decade.
Слухайте, там Парламентська асамблея Ради Європи одразу два напрямки, одразу два стріми відпрацьовує. Один з них – це про культуру і про культурне знищення. І важлива така, знаєте, глибова, фундаментальна тема, до якої потрібно підступатися з різних боків, з різних сторін і копати, не перекопати. А в які моменти кому вдалося переконати Комітет культури ПАРЄ про те, що це важливо і що ми кенселимо не Пушкіна, а Путіна, це так не працює. І взагалі, як відбуваються отут дискусії? Бо, знаєте, історія про захоплення великою російською культурою, хоча це теж наратив насаджений, ми ж не кажемо велика німецька культура або велика французька культура. Ми чомусь, власне, от з таким підходом. Як тут відбуваються баталії, якщо дозволите, саме на культурному тлі?
Насправді, вперше ПАРЄ проголосує резолюцію, яка присвячена саме культурі і культурі українській і знищенню ідентичності українців. Це відбудеться, я сподіваюся, завтра. Я автор цієї резолюції, і мені довелося працювати 2 роки над цим, щоб провести багато слухань, показати на прикладах, що це цілком сплановані атаки на культурні об'єкти, що до цього можна додати те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, де крадуть наші культурні цінності, де тримають в підвалах, катують, вбивають, як це відбулося з письменником Вакуленком дитячим на Харківщині, нашу еліту, наших письменників. Фактично це нове розстріляне відродження. І це не випадково, тому що це є частина оцих от геноцидальних намірів Російської Федерації супроти України, українського народу. Дійсно є, ну, ширша картинка, вона складається із фізичного знищення українців, вона складається із викрадення українських дітей і знову ж таки знищення їхньої ідентичності, бо їм кажуть, що вони не українці, міняють паспорта, міняють імена. На тимчасово окупованих територіях забирають архіви. Для чого це робиться? Для того, щоб сказати, що тут не було ніколи ніякої України, тут була Руська імперія, Таврія, там так далі. Їхній оцей міф, який вони намагаються як імперія сотнями років насадити. І зрештою ми все-таки показуємо, що українці, вони інші. Українці мають свою культуру, мають свою культурну спадщину. Більше того, хоч цінують її і хочуть її відновити. Тому що в резолюції такий посил підтримки з боку країн-членів Ради Європи по відбудові, по відновленню культурної спадщини і підтримці митців, які працюють і в Україні, і за кордоном, тому що вони поширюють оцей наратив про Україну, яка не один народ, не якась там маленька частинка Російської імперії. Це насаджувалося роками. А цілком європейська країна з тисячолітною історією і своєю ідентичністю.
Стосовно того, що Росія за своє так називає, вважає, насаджує. Ну, от я маю на увазі привласнення так чужої історії. Тут ж мова йде не тільки про елемент геноциду, так, стирання нашої культурної спадщини, скільки ще й про викрадення, в тому числі нашої культурної спадщини. До прикладу, зі свіженького, Ліліпутін, виступаючи там в чергове десь там, назвав Новгород, як він там його назвав, Рюрікове городище. При тому, що я впевнений, той Рюрік навіть не просто не бачив того Новгороду, його тоді ще не існувало. Але у Путіна чи не кожне село, там від Тьоткіна до Новгорода, це Рюрікове городище. Все там він створив. Привласнення, привласнення. Київська Русь до Путіна і до Росії має таке ж відношення, як я до, не знаю, до жаби. Ну, тобто ніяке. От як бути з боротьбою проти привласнення чужого, зокрема і українського, Росією, наприклад, на полях парламентської асамблеї?
Я думаю, що варто говорити про певну, знаєте, в нас кажуть там культура відміни, так, а ми маємо говорити про культуру заміни. Чим більше західний світ особливо буде дізнаватися про українську культуру, українських письменників, українських художників, тим більше вони будуть розуміти, що, ну, ми є уже частиною європейського простору. Зрозуміло, що Путін все одно буде там поширювати ті свої наративи, він на цьому просто, ну, фактично помішаний, так? Але ми також маємо вказувати, що це є воєнні злочини. І там якісь заяви, це одна якась намагання затуманити чиїсь мізки, але паралельно це є конкретні воєнні злочини, коли просто крадуть фізично культурні цінності, музейні об'єкти. З 2014 року відбуваються нелегальні археологічні розкопки в Криму, і звідти вивезли уже тисячі археологічних елементів, археологічних предметів, які просто, ну, вкрали. І ми будемо вимагати повернення, насправді, всіх цих об'єктів. Для цього нам потрібні в тому числі реєстри. І це ще одна рекомендація резолюції – допомогти Україні зробити ці реєстри, бо без списку ми потім не зможемо ну, витребувати. І зверніть увагу, що в 14-му пакеті санкцій з'явилися також санкції проти тих, хто намагається вивести культурні цінності на територію Європи і продати їх. Тому що, ну, це вже невеликий секрет, що на чорному ринку особливо, і в тому числі в країнах Європи, українські культурні цінності, які були викрадені із тимчасово окупованих територій, вони з'являються. Тому тут потрібна робота правоохоронних органів і системи Інтерполу.
Давайте проговоримо про журналістів. Зокрема, буде і бесіда за круглим столом про них, зокрема, і про полонених, і про зниклих. Маємо розуміти, що, ну, напевно, що говорити потрібно про всіх зниклих, і зниклих безвісти, і зниклих у застінках, і втрачених невідомо де, а потім які виринають під демонстративними судовими рішеннями. Але про що буде йтися саме про працівників медіа?
Власне, ця ініціатива виникла після голосування Верховною Радою звернення до міжнародних організацій звернути увагу на проблему полонених українських журналістів. І це як відповідь я буду ще ініціювати резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка буде стосуватися журналістів як цивільних заручників, які сидять в тюрмах. Тема свободи медіа, захисту журналістів завжди була такою іманентною, так, вона завжди була вагомою в системі Ради Європи. Але, на жаль, ні в Раді Європи, ні в ООН, ні загалом в цій, ну, світовій системі не передбачили такий випадок, що насправді країна-агресор бере цивільних заручників. Є питання там військовополонених, але принаймні вони під захистом Женевської конвенції, вони там, ну, є механізми, хоч якісь, хоч Росія не віддає їх, але частково ми повертаємо, робимо обміни. У випадку з цивільними заручниками їх не повинно би бути взагалі, бо не може країна просто красти людей з дому і потім садити в тюрму, кажучи, що вони там терористи і так далі. Тому ми, по-перше, хочемо привернути увагу до цієї проблеми. У нас, на жаль, майже 30 журналістів, які сидять чи на тимчасово окупованих територіях, в тюрмах, чи на території Російської Федерації. 81 журналіст загинув, більшість з них, звичайно, як комбатанти або від просто ударів ракетних 10 при виконанні своїх професійних обов'язків. Але журналісти, вони завжди є мішенню і ціллю, тому що Росія боїться викриття воєнних злочинів, боїться правди. Саме тому підвищений завжди ризик у активістів, журналістів, так, людей із активною позицією. І зрозуміло, що ми маємо знайти якісь інструменти в цій світовій системі міжнародних організацій, щоб, ну, повернути, примусити, натиснути санкціями, будь-чим, допомогою Україні і повернути журналістів, які несуть правду і розповідають про ці злочини.
Дякуємо дуже. Євгенія Кравчук була із нами. Це народна депутатка і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформполітики.